Всім привіт, це канал Гітара по-українськи. Сьогодні в нас обзор на ось такий комбопідсилювач nux Stageman два A C шістдесят. Дуже крута штука, насправді це не просто комбопідсилювач, а це справжній комбайн. І зараз я вам розповім чому. Тут є такі режими, типа ніякий режим, він нічого не додає зайвого і просто прикольно звучить. От послухайте. І тепер я зіграю ту ж саму композицію на позиції finger. Перемикаємося на режим Strum. Зараз я почешу медіатором, бо саме для цього, мабуть, цей режим і був створений. І він такий більш теплий. І тепер порівняємо з звичайним режимом не той, не той. Ну, ви знаєте, в цьому випадку мені якось більше сподобалось на режимі страму, як не дивно. Тож прикольно, що таке є. Не треба накручувати бас, мідл і требл, низ, середину і верха. Хоча тут така можливість є. Це така база комбопідсилювачів, можна накрутити, якщо вам це треба. Я б, мабуть, по замовчуванням ставив все на дванадцять годин. Єдине, що трохи прибираю басу, бо я, типу, граю у стилі фінгерстайл, тому я трошки басу прибираю і, в принципі, лишаю все от таке, як є. І ще я люблю додати ревера. Тут ревер є прямо зверху. Я додаю, давайте покажу, як він працює ось в такому положенні. Зовсім трошки додало кімнати, але вже, знаєте, звук такий більш об'ємний. Давайте поставимо на дванадцять годин і послухаємо, що буде. О, вже так відчувається, я вже заглушив струни, і ми ще чуємо. І давайте увалимо на максимум. І подивимося, що буде. Це таке, що, знаєте, для окремих ноток, там, щоб політати там в космосі. Як ви зрозуміли, ревера тут більш ніж достатньо. І тут є ще одна крутілочка, яка відповідає за ефекти. І буде вона давати той ефект, який у вас насправді накручений в вашій апці. І ми його давайте накрутимо. І ви можете бачити, як я його підкручу, і він додається. Е, зараз в цьому випадку це delay.
Можна підкрутити по часу. І прикольно, що це можна робити як в комбіку, і воно, бачите, синхронізується з апкою. Дуже цікава штука. Прикольно. До речі, про сам додаток. В мене він зараз на iPad, на iPhone також працює, і, наскільки я розумію, на Android також все гарно працює. І перший же екран, який нас зустрічає, це така штука з еквалайзером. Тут можна настроїти гучність, ще додати, прибрати. Є low cut і high cut, тобто просто прибирання чи додавання верхніх та нижніх частот. Ось давайте по дефолту. Приберу верха. Ну, може, в мене така задача – прибрати верх. Наприклад, це підійде тим, хто там співає, наприклад, тим більше, якщо ви співаєте у високій теситурі, прибрали трошки верху, і вам він вже не заважає в гітарі, і можете співати собі. Ну і так далі, з low-cut ом така сама історія. Він просто прибирає низ. І далі у нас є така штука I R, це така собі емуляція звукознімачів крутих брендів, крутих гітар. Тут є Gibson, це всі з J, M це Мартіни і T це Taylor. Давайте щось виберемо і спробуємо, послухаємо, як це виглядає. Давайте якийсь Мартін. Давайте якийсь Taylor. Чесно кажучи, я не можу сказати, який мені тут звук подобається більше, але, мабуть, я надам перевагу поки що просто без цієї штуки. Мені подобається просто чистий звук, нічого не емулюючи. Мене все устраює. Тепер по ефектам. В полі ефектів є chorus, декілька штук різних. Є ще chorus. Ось такий ефект, є ділеї, і їх насправді багато. Тут також накручуємо, скільки його буде в міксі. Тобто так він буде гучніше. І крутілка Time.
Ну, взагалі тут можна бавитись дуже довго, я зараз цього не буду робити, я вже це зробив до відео, але я заліп насправді надовго. Ще різні ділеї і ревер. А ще для ревера є тут так само окрема штука. І тут декілька режимів: Room, Hall, Plate, Spring. Ну, тобто там менша кімната або цілий хол. Ну, я думаю, ви знаєте, як працює ревер. Давайте приберу все-таки ефекти, щоб був тільки ревер. Це в нас hall, це plate. Одна з моїх улюблених штук, що тут є. Тут є метроном вбудований. Вмикаємо. Скільки ми його хочемо, щоб його звучало. Настраюється темп, або темп можна натапати. Хочу, хочу менше. Трошки не попадаю в метр, але це вже проблема виконавця, а не метронома. Якщо метроном для вас скучний, ну це логічно, він такий є, то можна вибрати під цей же темп в різних стилях мінусовки. Типу перкусії, або така. Більше такий поп-рок. Хочу тихіше. Кайф, регі. Ну і тут ще купа різних пресетів, румба, фанк, латіна. От шафл мені подобається. Такий, щоб залабати блюзцу. Або такий slow soul.
З приводу звуку, комбік акустичний, і це насправді важливо, бо я до цього грав тільки в комбопідсилювачі, які йдуть до електрогітар. Іначе, здавалось би, там динамік, тут динамік, наче здавалось би, ну в чому різниця? А ні, різниця є. От саме в електрокомбіки акустика звучить пластмасово. В цьому комбіку акустика звучить більш акустично. Вибачте за повторення слов акустична, але це дуже важливо, бо я все ж таки граю на акустичній гітарі, і мені хочеться, щоб була акустика. Акустика, акустика, акустика. Нічого страшного, ми ж розмовляємо про акустику, про звук. І що я маю на увазі під словом акустичний? Я маю на увазі, що гітара звучить більш натурально, не пластмасово. Звісно, не так круто, як гітара, яка записана в крутий студійний мікрофон, але це і не крутий студійний мікрофон. Це комбопідсилювач, який робить свою функцію, робить її гарно. З приводу звуку висновки робіть самостійно, але одразу скажу, що він мені дуже сподобався. І нарешті моя улюблена фіча – це лупер. І що прикольно, в комплекті з цим комбопідсилювачем йде педалька. Одна кнопка управляє лупером, інша кнопка управляє мінусовками. Поки що нам знадобиться тільки оця кнопочка. Перший дотик вмикає луп, другий дотик вимикає. Давайте я це зараз вам покажу.
Мені сподобався звук і сподіваюсь, він сподобався вам також. З вами був Артем, канал Гітара по-українськи. Пока-пока і слава Україні!